Я цей тиждень живу в Києві, в самому центрі. Працювали над друкованим виданням журналу «Септембр».
І насправді я і команда кайфанула.
Яке сонечко. Усім доброго раночку! Вітаю вас у своєму новому влозі київському, бо я цей тиждень живу в Києві, в самому центрі. Велика, велика Житомирська, наче. Ми приїхали доглядати за песом нашої родички. Тому отак от, будуть київські будні, будуть, буде насичений тиждень, бо в мене планується два івенти, багато роботи, багато роботи по, по блогу. Так що я бажаю вам приємного перегляду і сподіваюсь, вам буде цікаво дивитися цей влог, бо це трошечки новий формат для мене, знімати аж цілий тиждень. Так що не перемикайтеся, бажаю приємного перегляду. Коротше, я тут в центрі знайшла вже свою а-ля кав'ярню, але це таке віконце, там, де можна замовити каву. Це фільтр. Я просто восени обожнюю пити фільтр або просто американо. І тут ось ця порція величезна, тут десь двісті вісімдесят мілілітрів, вона коштує п'ятдесят шість гривень. Ну, щоб ви знали, просто для, на київські ціни це прям супер класно. І, ну, що головне, вона смачна. Так, ну що, друзі, я вже повернулася в квартиру. А, зараз дев'ята п'ятдесят шість і у мене буде робочий зідзвон. І далі ми будемо, як завжди, працювати до шостої-сьомої вечора. Сьогодні ще планую тренування full body вдома, вдома зробити таке повноцінне десь на п'ятдесят-шістдесят хвилин. І Приготувати вечерю і таке. Такі буденні, буденні справи. До речі, мені здається, що бариста трішечки переплутала розмір. Вона мені налила найбільший розмір фільтру, але за ціною середнього фільтру. М-м, він дуже смачний. І, до речі, якщо ви також п'єте фільтр, то якщо ви не пробували, раджу пити його саме таким а, більш теплим, аніж гарячим, бо тоді він розкриває усі свої смакові властивості. Можна більше відчути смаків, ніж коли ти п'єш його просто як окроп, гарячим дуже. Так, все, я побігла на нараду, бажаю всім гарного дня і побачимось через секунду. Боже, як гарно світить сонечко. Усім привіт! На годиннику шістнадцята нуль нуль. Я ще досі працюю. У мене загалом, щоб ви знали, будні дуже однакові. Я прокидаюся, роблю там свою ранкову рутину. Зараз ще гуляю з песом і працюю. Працюю я до шостої-сьомої, потім готую вечерю і гуляю, якщо хочу, ввечері на вулиці. А, сьогодні день такий самий, я сиділа, то лежала, працювала, а зараз хочу потренуватися вдома. І я вже зробила таку заготовку на вечерю. Це буде офігенська вечеря. Словом, зараз будемо тренуватися, це я трошки пізніше поставлю вже запікатися. І ввечері ми підемо гуляти з Борею, так звуть песа, і зустрічати Костю, мого коханого з роботи, бо він сьогодні працює з офісу, а я за всіма домашніми улюбленцями слідкую сама. Це моя вечеря. Дуже гарно виглядає. <laughs> Так, я зараз щось включу на ютубчику. Коханого я не дочекаюся, бо він тільки завершив працювати і буде тільки йти з офісу, тому буду вечеряти саменька. Вже не терпиться спробувати просто. Гляньте, яка краса. Усім смачного і зустрінемося вже завтра. Боря, Боря, пішли. Боря.
Усім доброго ранку! Другий день мого влогу. Зараз восьма ранку, якщо не помиляюсь, ми гуляємо з Борею разом з коханим. Коханий пішов за фільтром в те саме віконечко, де я вчора брала каву собі. Ну, бо вона справді там дуже смачна. Так, що у нас сьогодні по планах? По планах у нас працювати, знімати паралельно мій влог і потренувати. Сьогодні у мене тренування ніг. Бажаю всім гарного дня і побачимось через секундочку.
Покладіть товар на пакувальну зону.
Усім hello! Я вийшла з невеличких рандомних закупів з Новусу до обіду. І вже направляюсь додому готувати обід. М'яско вже приготувалося, я запікала його разом з овочами. Мабуть, зроблю собі щось а-ля шаурми. І будемо смакувати. Бо вже так трішечки хочеться їсти. Роботи сьогодні просто валом по всім проектах. І оце я тільки другий раз за день вийшла трохи пройтися на вулиці. Якось так. До речі, сьогодні погода дуже класна в Києві. Обіцяють сьогодні останній теплий день, бо завтра вже будуть похолодання. Прям добрячі, дуже різкі. Сьогодні прям ще відчувається літо. Аж так підпікає, знаєте. Усім доброго ранку. Ми вже встигли погуляти з Борисом, взяти собі каву. У мене тут фільтр. І зараз разом з вами будемо розпаковувати посилочку від мами. Тут має бути їжа смачна. Що ми тут бачимо? Перше. Ага. Перше це лохинка. Лохинка. Можливо, буде навіть до сніданку. Далі.
Ого! Коротше, це в нас ось така нарізочка, тут сирок. Ага, тут три різні види сиру. Олд Амстердам, качіота і, мабуть, це з пліснявою в верхній. Далі хамончик. Раз. А, це шинка просто. А... Ой. Девочки, ви упали. А це хамон. Власне, це все. Зараз буду нам готувати з коханим сніданок. І у мене сьогодні, ну, принаймні, вчора ввечері був настрій на щось солодке, бо тут лежать ось такі чотири прекрасні банани, які вже покрилися цяточками, і вони вже супер стиглі. І я захотіла зробити типу вівсяно-млинець з отаким от йогуртом. А, класний йогурт, я його люблю. Але щось зараз така оце думаю собі, що не дуже то й хочеться, але, мабуть, все-таки зроблю. Так що все, let's go готувати сніданок.
Павук може впасти на когось, що Карл не прийшов. Не завжди лікар.
До речі, пакетики закінчилися.
Всім привіт! Давно не бачилися. Коротше, сьогодні вже четвер, передостанній день нашого перебування в Києві. І сьогодні е, особливий день, бо вже через годинку я буду на прекрасному івенті від українського жіночого журналу «Септембер». Я думаю, ви чули або хоча б бачили його на просторах Інстаграму. Його власниця Мар'яна і загалом її команда, в тому числі і я, працювали над друкованим виданням журналу «Септембер», який сьогодні вже буде презентуватися, і я якраз іду на цю презентацію. Я офіційно запрошена, одна з гостей на цьому івенті. Івент буде проходити в театрі «Сузір'я» на Золотих Воротах. Я вже при параді. Був дрес-код чорний, я не пам'ятаю, як це називалося, але потрібно було скласти такий чік аутфіт. У мене це чорна майка кружевна від Massimo Dutti і не чорні штанці, але ось такі сірі, бо від сьогодні в Києві похолодало, тому вдягаємося вже тепліше, тим паче час уже буде вечірній і треба утеплятися. Я приготувала собі каву.
Зараз повільно постараюся попити і буду вже виходити потроху, бо мені ще треба зайти в квітковий. Звичайно, купити квіти, бо я не можу прийти з пустими руками на таку подію. Загалом, що хотіла сказати по цьому журналу, мені було надзвичайно приємно бути частиною і внести свій певний вклад у його створення, у його видання. Це, звісно, малесенька частина, звісно, від того об'єму, який команда «Септембер» робила, але я редагувала деякі статті, вичитувала, навіть майже з нуля деякі писала, і це неймовірно приємно усвідомлювати, що цей журнал, в який ти також вклала свою частину, будуть тримати фантастичні українські жінки в руках, вони будуть його читати, вони будуть про нього розповідати, фотографувати, викладати в соцмережах, взагалі мати на своїй полиці вдома. І це просто офігенське відчуття. Я навіть не можу вам описати, наскільки це приємно бути дотичною до створення чогось фізичного, що ти можеш потрогати, відчути, погортати, почитати, подивитися. І не менш важливо, там буде навіть написане моє ім'я і прізвище в журналі. Не знаю точно, але я думаю, що там буде написано, що редакторка Марія Глушакова. Ви уявляєте? Мені здається, що навіть рік тому я не могла таке собі уявити, що я буду брати участь у створенні чогось такого масштабного, тим паче українського журналу для українських жінок. Я дуже сильно натхненна і в такому приємному передчутті цього заходу, бо я вже знаю деяких гостей, які також запрошені на цей івент. Я дуже хочу з ними познайомитися. Сподіваюсь, моя інтровертська, інтровертська частина мене трошечки приутихне, і я зможу поспілкуватися і познайомитися з жінками, з дівчатами і провести так приємно вечір. Звичайно, я беру вас з собою. Не впевнена, що буду знімати розмовні фрагменти відео, але точно щось красиве підзніму, можливо, промову Мар'яни, промову команди. Словом, буду все вам висвітлювати, бо для мене це особлива подія, яку я чекала ще з моменту, як мене піарниця Септембер запросила на неї. Все, я побігла е, вдягати верхній одяг, взуватися і вибігати. Побажайте мені удачі!
Букет на місці. Я вже майже на місці, мені залишилось якихось триста метрів до локації. Чесно, всередині мене настільки переповнюють емоції і трішечки навіть якісь є хвилювання, бо я вперше буду на такому івенті. І серед, серед жінок, прекрасних жінок, я в, я в приємному очікуванні, чесно. Так іду, насолоджуюся осіннім, золотавим Києвом. Дуже гарний центр зараз. Я в захваті, в захваті від сьогоднішнього дня і від цього букету. Він прям такий ніжний, і я, я впевнена, що він дуже личитиме Мар'яні.
І насправді я і команда кайфанула, і для мене це дуже важливо.
Усім доброго раночку!
Все, зараз починаю знімати.
Та, я вирішила ставити цю частинку а, відео у свій влог, бо він по факту також київський.
Я думаю, ти вже знімала.
Ми зустрілися з моєю прекрасною подружкою, з моєю близькою людиною Настею. Якщо ви слідкуєте за мною давно і бачили мої влоги більше двох років тому, бо ви мали бачити Настю в моїх влогах тоді. А, коротше, слова не в'яжуться. А, ми зараз на палаці спорту і йдемо на дуже класну активність, на майстер-клас з ліпки глиною. Будемо ліпити з Настею тарілочку або чашечку, щось придумаємо. Це у нас така активність в честь мого дня народження.
От, це, це буде останній фрагмент у цьому влозі. Сьогодні субота, прекрасна погода в Києві. Зраночку трохи було так, знаєте, прохолодно, нормально так прохолодно. Зараз вже е, досить тепло, сонечко світить. І є настрій класний, справді, дуже такий заряджений.
Настрій хороший.
Тому бажаю вам приємного продовження <laughs> перегляду, приємного перегляду, бажаю вам приємного перегляду. І зустрінемось буквально через секундочку уже на майстер-класі. Yes. Яка в мене подружка красуня! Вообще, вообще маднява. Ми на місці. Підіймаємося на другий поверх. Е, майстерня називається Катарсис. Ліпили чашечки. А, Угу. А ми будемо на цьому колі крутити щось? Коротше, наші вироби готові, і тепер нам а, треба буде чекати десь місяць, поки вони запечуться і, коротше, будуть готові. У мене це, у Насті, точніше, це <laughs> басейн, це тарілочка для прикрас.
Басейн. Для Барбі.
<laughs> А у мене сніданкова тарілка з такими квіточками. Коротше, якщо ви, е, якщо ви не їсте мак, коли зустрічаєтесь, у нас вже це традиція. Ми прийшли обідати в мак.
Прикол. Эмма Вотсон дала интервью.